Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як я спалила листя на своїх молодих деревах. Я в паніці. Зранку підходжу до своїх молодих дерев, а в них листя потемніло, на краях опіки. Деякі мої дерева хворіли на хлороз. Причиною опіку стала обробка по листу хелатом заліза. Після обробки пішов дощ, потім різко визирнуло сонце. Далі було зниження нічної температури. Все зіграло проти рослин. Я використовувала меншу концентрацію, все робила акуратно. Якщо ви коли-небудь стикалися з подібним, то ви знаєте, яке це почуття. Рослини молоді, довгоочікувані. Я доглядала їх, а тут така халепа. Добре, що в мене є деякі препарати, і знайшовши епін, я вичитала, що він нейтралізує шкідливий вплив пестицидів, солей, важких металів. Що ж, я вирішила обробити ним. Навіть якщо ви застосовуєте препарати в меншій концентрації, такі погодні гойдалки можуть перетворити звичайну обробку на стрес-фактор для наших рослин. Які я побачила симптоми? Листя з темними плямами, ніби обварені, мляві і скручені. Часткове або повне засихання країв листа. Все ж знайшла інформацію, що треба робити відразу. Найголовніше – це нічого їм не робити. 10-14 днів не обробляти ні фунгіцидами, ні добривами. Треба підтримувати рослини м'яко. Через 1 або 2 дні можна застосувати препарат Епін або аналоги. Можливо, полити гуматом калію або радифармом. Для себе вирішила, що буду робити цей тиждень. Спочатку буду оцінювати стан листя. Чи росте нове листя, чи нормальне, та чи буде взагалі. Зніму сильно пошкоджене листя, якщо воно повністю засохло. Через 2 неділі, можливо, зроблю м'яке позакореневе підживлення. А що ні в якому разі робити не буду. Не буду удобрювати агресивно, не буду рятувати азотом, не підгодовувати листя, не обрізати масово листя, тільки засохлі. Помилки трапляються навіть у найуважніших садівників. А головне правильно та вчасно реагувати. Поділіться своїм досвідом у коментарях, можливо, хтось вже врятував свої дерева. Поділіться вашою історією і досвідом відновлення саду. А взагалі, мені дуже цікаво, чому виробник не застерігає нас від таких неприємностей? Чому не пише в описі та інструкції використання таку важливу інформацію? До зустрічі!